Друзі, вітаю, я Олександр Преподобний. Це відео має подивитись кожен мешканець України. Воно буде коротким, але воно напряму збереже, я не перебільшую, ваше життя і життя ваших знайомих родичів. Тож, будь ласка, покажіть їм цей випуск, це вкрай важливо. Ми зазвичай з вами обговорюємо заяви політиків, закони, пакети військової допомоги. Проте зараз я вам розкажу про ракету «Циркон». Адже росіяни їх доволі багато накопичили в Криму. І тривога, сигнал тривоги ви чутимете найближчі дні набагато частіше. Будь ласка, їх не ігноруйте, адже зараз я вам розкажу цифри, які підрахували експерти, за скільки циркон може прилетіти у велике місто України. Просто послухайте. Тож Київ – шість хвилин, Вінниця – п'ять з половиною хвилин від моменту запуску циркона до потрапляння в ціль. Запоріжжя – три і три хвилини і Одеса – дві з половиною хвилини. Тобто ви розумієте, що якщо ви знаходитесь в Одесі, гуляєте в місті, е, чуєте тривогу, то у вас є дві з половиною хвилини, аби сховатись. Будь ласка, не ігноруйте її. Я нагадаю, що циркон росіяни називають гіперзвуковою ракетою і запевняють, що вона, на відміну від кинджала, який вже ми, знаєте, зі статистичними навіть похибками просто збиваємо постійно, патріотами і в Києві, і в інших регіонах. Вона також є протикорабельною ракетою, як і, власне, кінжал. Відповідно, це не дуже, насправді, гарна новина, адже циркони такі ж неточні, як і кінжали, адже розробляли їх абсолютно для іншої мети, для потрапляння в судно під час військових дій. Але росіяни не мають такого вибору ракет великого, тому застосовують все, що є. Так от, нагадаю, що позавчора якраз по столиці вдарили цирконами, тоді система Петріот їх збила, це трошки може вас заспокоїти. І що ще можна про них сказати? От Defense Express кажуть, що дійсно циркони є швидшими за кінжал, які можуть розганятись до гіперзвуку на певному етапі, на певній ділянці свого маршруту, але це дуже короткі дистанції і гіперзвуковою вважати її не можна. А от циркон, навпаки, довго може тримати гіперзвук, летить вона на висоті кілька десятків кілометрів і потім просто пікетує вниз до цілі. Складно її дуже збити, але можливо. І ось так цей е, гіперзвуковий металобрухт виглядає, який збили в Києві. Зараз бачите цю фотографію на екрані. Проте Сили оборони повідомляють, що цирконів дуже багато накопичили росіяни в Криму. На жаль, тож повітряні тривоги, як я казав, в Києві і в області, зокрема, будуть звучати частіше. І виходячи з того, що росіяни обрали тактику намагатись знеструмити певний регіон, ось як, наприклад, харків'яни зараз страждають вже не перший день без світла, води і електроенергії в певних районах через те, що росіяни знищували планомірно місцеву ТЕС і ТЕЦ, то така сама доля може спіткати Київ і інше якесь українське місто. Тому, друзі, будь ласка, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, я вам пояснив, чому. І ще два слова хочу сказати про те, що ці ракети, вони є дуже неточними. І ви маєте розуміти, наприклад, коли ви знаходитесь в місті, що якщо ви думаєте, вона намагається вдарити в якийсь військовий об'єкт, то ні, ніфіга. Їх розробляли для абсолютно інших задач, і цілком можливо той же циркон може потрапити просто в будинок. Тому, будь ласка, жодних правил двох стін, це пересиджування в ванні, будь ласка, не страждайте цими речима. І в Міністерстві оборони, і Сили оборони Півдня всі кажуть, що треба ховатися найближчі тижні саме в бомбосховищах. І, друзі, наостанок хочу сказати, скільки Путін не тримав свічок за загиблих в теракті у Крокусі, він лицемір. Його основна задача – зруйнувати і знищити якомога більше землі і якомога більше міст і, звісно, людей. Тож давайте йому в цьому не будемо допомагати. Ще раз повторюю, цей випуск обов'язково перешліть своїм знайомим друзям і передайте їм цю інформацію. Найближчі тижні всі ховаємось в бомбосховища і, звісно, дякуємо нашим силам оборони і нашим ППОшникам за те, що вони бережуть наше життя. Скоро побачимось.